Мене звати Олеся. Я закінчила курс "Здоровий підліток". Вдячна Наталії, нутриціологу, за підхід, за професійну подачу інформації. Живі зустрічі були, можна було запитати в індивідуальному порядку якісь моменти. Вірю тепер, що стан дитини залежить від харчування, від звичок. Допомагали нам звички формувати дітям. Психологічна підтримка завжди була. З Наталією психологом я навіть проробила психологічний аспект, була в нас практика. Тобто я змогла довіритися, відкритися, це дуже важливо. Ось. Тому я рекомендую, дуже цікаво, дуже корисно. І я стала навіть впевненіше. Старша донька почала мені більш довіряти, я вже багато чого перепробувала, але от щодо нутриціології не доходила. Дуже дякую цій школі, спеціалістам. Класно, корисно, підтримка. Ну, супер, рекомендую.